А чи знали ви, що якщо заляти в теплу підлогу в таку спеціальну воду, то у вас система сразу в половину менше почне споживати електроенергії або газу? Правда?
Ну, це не зовсім вода, це інгібітор, присадка для води, яка захищає від накипу, корозії та біології, яка образується при низьких температурах. Це легіонела.
Легіонела, да. Тож, друзі, якщо у вас Да, низькотемпературна система опалення, а тепла підлога — це низькотемпературна система опалення, для того, щоб захистити вашу систему, ваші теплові насоси, ваші котли від корозії і від там радіатори, всі від корозії, щоб вони прослужили там багато-багато років, то отака штука, доливається концентрат в теплоносій, в саму воду, і вона робить типу свою роботу, і раз в рік, да, її треба доливати.
слізь. Так, раз на рік, да.
Да, ми порахували, що отакий от наборчик, вот такої пляшки хватає на низькотемпературну систему на будинку 120-150 квадратних метрів. Скільки вона вартує, наборчик такий?
Такий наборчик вартує 1100 гривень.
Да, друзі, ну ваша техніка вартує набагато більше, тому кому цікаво, обов'язково поділіться з друзями, обов'язково поділіться зі своїми рідними. І по всій інформації я лишаю сайт SWOT.ua вот тут в описі. Заходьте, читайте і користуйтеся.